Це друга частина нашої міні-мандрівки містами України, яка пішла шкереберть з самого початку. Це 6 година ранку, і ми на автобусі, який нарешті довезе нас до Луцька. І тепер здається, що усе добре. Але мій чоловік вирішив додати нам екстриму і захворіти. І всю дорогу ми рятували його таблетками. Коли ми дібралися до Луцька, я здивувалася. Він водночас як і місто, як і село. Дуже особливо. Тут, до речі, зберігся Луцький замок, один із найстаріших в Україні. Саме у ньому у 1429 році збиралися європейські королі та князі на відому Луцьку конференцію. Але так, як мій чоловік захворів, а одразу за ним і я, наша екскурсія Луцьком було сидіння на заправці та чекання автобуса до Львова, тому відео і фотографій дуже мало. А увечері ми вже були у Львові, і все, що ми змогли, так це добратися до готелю. І дуже сумно, адже в нас не було сил подивитися на нічний Львів. А продовження вже буде в наступному відео.